У цьому світі надто багато говорять ті, хто взагалі не має права говорити. Коли ти народився, ти плакав, а світ усміхався. Проживи життя так, щоб, вмираючи, ти посміхався, а світ плакав. Прагни мудрості, а не знань. Знання – це минуле, мудрість – це майбутнє. Не потрібно багато слів, щоб сказати правду. Коли помирає легенда і пропадає мрія, у світі не залишається величі. Відсутність відповіді також відповідь. Не завжди ворог є ворогом, а друг – другом. Всередині кожної людини йде боротьба злого вовка із добрим. Завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. Жаба не випиває ставок, у якому живе. Остерігайся людини, яка не говорить, і собаки, яка не гавкає. Нехай мій ворог буде сильний і страшний, якщо я подолаю його, я не відчуватиму сорому. Щоб почути себе, потрібні мовчазні дні. У душі не буде веселки, якщо в очах не було сліз. Перш ніж любити, навчися ходити по снігу, не залишаючи слідів. Коли буде зрубане останнє дерево, коли буде отруєно останню річку, коли буде спіймано останнього птаха, тільки тоді ви зрозумієте, що гроші не можна їсти. Якщо ти помітив, що скачеш на мертвому коні, злазь.
Той, хто мовчить, знає вдвічі більше, ніж той, хто базікає. Треба лише вмирати. Навіть мертва риба може пливти за течією. У бою смерть не в обличчя дивиться, а за спиною ходить. Повернувся спиною до ворога – смерть тобі. Погнав ворога перед собою – йому смерть. Добре сказане слово краще влучно кинутої сокири. Ми не хочемо церков, бо вони навчать нас сперечатися про Бога. Чому ви силою берете те, що не можете взяти любов'ю? Скажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я не зможу запам'ятати. Залучи мене до участі, і я зрозумію. Той, хто розповідає історії, править світом. Не судіть людину, поки не проходили два місяці у її мокасинах. Добра людина бачить добрі знаки. Неважливо, як ти називаєш свого Бога, оскільки любов – істинний Бог усього світу. Наді мною краса, піді мною краса, і коли я покину тіло, я теж піду стежкою краси. Що таке життя? Це світло світляка вночі, це дихання бізона, коли настає зима, це тінь, що лягає на траву і тане на заході сонця. Смерті немає, є лише перехід між світами.